Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять дев'яте липня, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, яких я вважаю актуальними і вартими вашої шановної уваги. Поговоримо сьогодні про F шістнадцять, нюанси їхнього постачання. Знаю, що тема вже багатьом набила оскому, розумію, усвідомлюю, але з'явилась нова інформація, підтвердження того, що я говорив раніше, не можна її оминути. Вважаю за доцільне. Дещо торкнусь ситуації на фронті, для того, щоб тут не було паніки, бо я бачу багатьох, хто орієнтується тільки по тому, що відбувається по мапі, одразу якісь панічні настрої, цього категорично не можна робити. І я поясню чому. Не все так погано, як комусь може видаватися насправді. І про Малі, що ж там з туарегами, і як е, туареги планують розвивати свої відносини з Україною, і, можливо, навіть у нас на тлі того, що є спільний ворог, е, намальовується якась, скажімо так, якийсь ситуативний союз тимчасовий, який, можливо, розвинеться в майбутньому. Про це і не тільки прямо зараз, але перед цим підпишіться, будь ласка, на цей канал, хто ще цього не зробив. Давайте будемо розвивати україномовну аналітику в Ютубі. Це не просто, але це треба робити. Категорично треба. Лайк цьому відео так само вітається. І дзвіночок для того, щоб бачити оновлення на канал, так само. Ставайте спонсорами каналу ті, хто бажає розвивати і підтримувати аналітичний контент. Буду за це щиро вдячний. Отже, розпочинаю фронт. Зараз, ви знаєте, знову ж таки, багато інформації пішло про те, що я бачив у вас в коментарях. Ну, розумію прекрасно, що є реальні люди, є реально проплачені ботики російські, які намагаються розігнати паніку, що як погано, як у З С У все погано, як закінчується забезпечення, як не вистачає того, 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 як не вистачає людей, не вистачає зброї, ситуація критична, відступати будуть по Дніпру і тому подібне. Ну, зрозуміло, що дуже багато інформаційно-психологічних операцій ворога, дуже багато всього вкидається в український сегмент, і ситуація явно перебільшується поряд з тим, якою вона є насправді на сьогоднішній день. Справа в тому, що ті, хто цікавився, і ті, хто, наприклад, підписаний на мій канал і слухав мою аналітику, а, а сьогодні-завтра буде черговий дайджест, більш такий із картою, а по фронту побачити, що там відбувається якраз. От, це той проєкт, який в нас є з силами Т Р О Збройних сил України, ми спільно робимо на сьогоднішній день. Тож, якщо подивитися, дійсно ворог рухається, ворог володіє ініціативою, ворог наступає.
І ворог має певні тактичні успіхи. Про що попереджали я, зокрема, і казав, що так, треба розраховувати, що нашим силам доведеться відходити на Донеччині і не треба малювати собі розових замків. Але відходити злагоджено, спокійно, без паніки, абсолютно не втрачаючи злагодженість бойових порядків і не даючи ворогові прорвати нашу лінію оборони. Я вже говорив, що на сьогоднішній день наша оборона на Сході нагадує лук і тятиву луку. Вона гнеться, але вона не обривається. І вона, розумієте, ця тятива зараз відтягується, відтягується, відтягується. Ворог тисне, тисне. Але при цьому ця тятива має можливість в певний момент фактично відпружинити і вдарити того ж ворога. Але для того, щоб вона відпружинила від тих, хто в тилу, потрібна підтримка, потрібні слова подяки, потрібні слова підтримки, потрібні слова заохочення наших бійців а, на Сході. Тому що, знаєте, версії про те, що от здають Донбас, нічого собі. Подивіться, як героїчно, самовіддано тримають, борються за кожен, за кожну вогневу позицію, за кожен населений пункт. Роблять все можливе і неможливе наші бійці. Всі працюють на сьогоднішній день для того, щоб стримувати ворога, наносити йому максимальні втрати. І те, що Росія наступає рекордно вже десятий місяць на Сході і не зупиняє свій наступ, це теж індикатор того, що вони згодні і фактично погодилися на те, що готові втратити боєздатність своїх збройних сил, тому що Збройні сили Росії, вони вже достатньо серйозно втратили боєздатність. І там, хто б що не говорив, а глобальні конфлікти зараз великі з НАТО і так далі, Росія б уже не витягнула. Лише незначні операції, а великі конфлікти їм би вже було складно на сьогоднішній день з тим рівнем втрат, які вони несуть. І тому тут треба сказати, що Путін просто поставив політичне завдання, яке нівелює все. І це політичне завдання, воно є в площині того, що, не рахуючись із втратами, потрібно досягти політичних цілей, ну щонайменше захопити Донецьку область. При цьому заради населених пунктів, малих, невеликих, вони кладуть надзвичайно велику кількість людей, сил і техніки. Наприклад, уже російські воєнкори, так звані, вони ж критикують командування Збройних сил російської армії за те, що ті кидають в непродумані штурми а, свою бронетехніку, а українські сили мінують території дистанційно, ця техніка наїзде, наїжджає на міни, підривається і все, а потім добивають дрони. І далі ні ці бронемашини, ні танки нікуди не можуть проїхати.
Вже навіть вони на злагодженість української оборони. Тому українська оборона, вона на сьогоднішній день робить все можливе. Вона десь підсилюється, десь навіть відновлює вогневі позиції, стабілізує ситуацію, як це відбувається під Торецьком, іде контратакує під Вовчанськом для того, щоб витискати ворога там. Наносяться удари про, по прикордонній смузі, по об'єктах ворога на території Курської області, Орловська область і ночі, Воронезька область, Білгородська область, вже не кажучи про дальні удари. Все це йде по нафтобазах, по інших військових об'єктах для того, щоб зменшити можливості ворога. Дистанційно по тилам оперативним ворога так само йде ураження. Тобто робляться заходи для того, щоб стримувати просування ворога. Все ще в знаки. І тобто запам'ятайте, оце тятива. Вона в певний період, вона просто вона не порветься. Вона зігнеться, як лук. І з цим луком випустить стрілу. Обов'язково. Цей момент настане. Але треба розуміти, що до того моменту треба тримати лінію оборони, чітко не давати цій тятиві порватися, що наша оборона і робить на сьогоднішній день, і героїчно наші бійці забезпечують. Це варто розуміти. Що стосується загалом а, ситуації, то варто сказати, що українські сили концентруються на тому, щоб якомога більше знищити ворога дистанційно. Для цього потрібно все ще більше сили засобів. Все ще ми бачимо, що вдається в знаки ось та пауза, яка була із забезпеченням українських сил, ось те зволікання, поки ми чекали рішення Конгресу по допомозі, коли ми втратили фактично півроку. Ну от зараз ми бачимо так само і результати ще цього, коли в повній мірі а не можемо ще накопичити сили. І плюс затримки постачань від наших партнерів, які треба швидше. Ось і все. Буде більше постачання, буде більше зброї, буде покращуватись оборона. Ми все ще маємо проблеми з певним постачанням, яке треба пришвидшувати. І про це постійно є заклики президента України, української влади. Знову ж таки, не втомлююсь нагадувати про тих чотирнадцять бригад, про які говорив Володимир Зеленський, які потребують якомога швидшого забезпечення. Це все потрібно для того, щоб ситуацію змінювати на краще. Власне кажучи, а ось така ситуація. А, тому тут не треба нічого говорити, що зараз війна – це війна можливого. Все, отак ми можемо, інакше ми не можемо. Не може на сьогоднішній день українська оборона діяти без того, щоб відходити з певних рубежів. І, то, і навіть якщо всіх нас поставити там десь в окопі, і всіх, і мене, і вас, хто пише коментарі, і всіх, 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 не факт, що вдалося би втримати, тому що тут потрібні цілі комплексні рішення на сьогоднішній день і по збільшенню зброї, і по збільшенню інтенсивності уражень, і не тільки. Ось це треба розуміти. Наступне, про що хотілося би сказати, це те, що В Малі, ви знаєте, відбулася ситуація, яку вже назвали найбільшою втратою вагнерівців поза межами театру бойових дій в Україні, поза межами російської агресії в Україні. Вони втратили, за різними даними, від п'ятдесяти до вісімдесяти двох людей тільки в одній засідці, в одній битві. І зараз там невідомо, рахують, чи один гелікоптер Мі двадцять чотири, чи два було втрачено. Техніка, є полонені, загинув воєнкор ось цей. Я говорив з пропагандистського каналу Grey Zone. І, в принципі, зараз там говорять, що це дійсно африканський корпус втратив найбільше. Ну, уявіть собі, тисяча двісті — тисяча триста людей загалом контингент обчислюється. Можливо, зараз буде збільшуватись вагнерівців а, безпосередньо в Малі. І от такі втрати тільки внаслідок однієї засідки, внаслідок тільки одного бойового зіткнення. Безумовно, це багато, а на тлі того, скільки їх є навіть в відсотковому еквіваленті. І, звичайно, що це зменшує можливості, тому що а, там влада Малі, яка знаходиться в столиці Бамако, відправила вагнерівців, аби вони пішли на північ, на північний схід, і фактично, ну, витіснили туарегів, витіснили ісламістські, там є терористичні відгалуження угрупувань, одна із гілок Аль-Каїди там є, є гілка а, терористичної організації «Ісламська держава» і так далі. Ну от вони там знаходяться, і завдання, яке було поставлене а, військовою хунтою, владою Малі, це фактично витіснити всіх і встановити повноцінний контроль над територією, тому що туареги борються за державу Азавад а, на півночі Малі, за незалежну державу, як простір для власного проживання. Ну і от вагнерівці пішли, десь вони там мали успіх, а потім піщана буря, а, і вагнерівці, у вагнерівців виникли проблеми, вони почали втрачати координацію, а тут засідка добре організована, туареги налетіли і потужний удар нанесли. Там є вже інформація про те, що хтось із командирів вагнерівців загинув і так далі. Тобто втрати вони понесли доволі таки значні, що є дуже добре, тому що це африканський корпус російський, який сформований і знаходиться Алжир, Лівія, Буркіна-Фасо, Малі і так далі. А по них треба наносити удари. І всі, хто воює проти вагнерівців і так званого африканського корпусу на території Африки, є, за виключенням тих, хто внесений в реєстр ООН і кого Україна визнає терористичними організаціями, звичайно, всі решта є для нас е, партнерами, союзниками, нехай тимчасовими, тому що ми маємо з ними спільного ворога. І їм треба здійснювати будь-яку підтримку, звичайно, таємна підтримка там зброєю, можливо, інша, це вже питання розвідки, спецслужби, які прекрасно знають, як це зробити і організувати, коли є потреба. Але, безумовно, їх треба підтримувати в проведенні операцій там, в тому, щоб вони знищували. Розумієте, ворога треба знищувати і обмежувати всюди, де б вони не були. І в Африці теж. І те, що у нас були можливості, коли писали західні медіа про те, як спецпідрозділи Головного управління розвідки Міноборони проводили блискучі операції в Судані, це дуже важливо і це дуже правильно, тому що ворог втрачає свій вплив, ворог втрачає кеш, ворог втрачає гроші, золото, вони мільярди вивозять з Африки і потім фінансують путінську злочинну цю кремлівську систему, дають можливість вести війну, ну, в тому числі проти України. Тому їх потрібно знищувати всюди і зменшувати їхні спроможності, зменшувати і збивати їхній імідж і репутацію, для того, щоб до Росії просто вже в майбутньому і не звертались за такими е, питаннями. Ну, зараз інтрига зберігається, що ж там з полоненими, поки що до кінця не ясно, яких захопили туареги. Тому що був пост е, в представниках їх, представників їхньої армії в мережі X про те, що вони захоплюються взагалі Україною, яка бореться за свободу, і готові передати цих полонених Україні. Тобто такий жест. Ну, якщо б вони і далі були готові діяти проти африканського корпусу в Африці, безумовно, з ними можна було встановлювати контакти, або, можливо, у нас уже певні контакти із цими рухами і встановлені, що є правильно, тому що, підкреслюю, вони воюють проти спільного ворога і вони зменшують можливості і здатності Росії отримувати гроші для того, щоб фінансувати потім війну, здійснювати по світу вербування найманців і кидання їх а, безпосередньо в війну проти України. Тому це важливо, і я думаю, що це дасть поштовх для офіційних каналів ем зе ес, а це по, по їхній лінії, і неофіційних, це розвідка спецслужби, встановлювати певні контакти для того, щоб сприяти тим, хто бореться проти вагнерівців, а на території Африки, сприяти і допомагати їм проводити цю боротьбу ще краще і ще ефективніше. Це було би правильно, сподіваюся, що так і буде. Тому це для нас шанс і це добре. Загалом добре, це хороші новини, якщо ворог десь отримує по голові, десь несе втрати, десь втрачає можливості, імідж, репутацію, можливості здобувати щось. Це, це хороші новини, і ми отримуємо потенціал для встановлення якихось контактів із тими, хто цього ворога б'є. Вашингтон Пост написав про те, що F шістнадцять мають прибути незабаром, так, ми їх чекаємо, але є нюанс.
Я вже якось говорив в одному зі своїх відео про те, що США дуже переживають за репутацію і імідж, щоб, скажімо так, не втрачати борти, літаки. Так ми теж в цьому не зацікавлені. Ми зацікавлені в першу чергу в збереженні найціннішого життя наших пілотів, льотчиків і, звичайно, в збереженні літаків, тому що вони для нас, це, це все для нас дуже цінно, ми покладаємо великі сподівання і надії. Але, як пише Вашингтон Пост, поки що літаків може бути не так багато, що не може призвести одна, одразу до переламу в війні. І увага! Ймовірно, ці борти будуть використовуватися як засіб протиповітряної оборони для того, щоб збивати ракети, дрони над заходом і центром нашої держави. Я вже про це говорив, про те, що є такі застереження, але нам потрібна можливість, і я думаю, що на це треба бити і переконувати наших партнерів, що нам потрібні ракети джей ей ес ес ем дальністю хоча б до п'ятисот кілометрів, для того, щоб літаки були задіяні в нанесенні ударів по наземних об'єктах ворога. Нам дуже потрібно наносити удари по тилах. Безумовно, я вже неодноразово говорив і підкреслюю, чим більше ворога знищуєш дистанційно, чим більше знищуєш окупантів живу силу, техніку, зброю, їхні боєприпаси в тилу, на складах, чи десь там на пунктах дислокації або на навчальних полігонах, тим менше їх доведеться знищувати в контактних боях, які ризиковані і небезпечні. Ось це треба розуміти. Тому тут просто треба наполягати, що дайте нам змогу діяти і розв'язати руки з літаками, бо ми так довго чекаємо, зрештою, їх постачання. І ось нам уже обіцяно не раз, що саме цього літа вони будуть, а тут уже ми розуміємо, що літа залишилося не так уже й багато, і це має бути найближчим часом. Безумовно, ніхто не має оголошувати дату, але мають бути розв'язані руки. Літак, він тоді виконує свою роль ефективно, коли він може використовуватися цілодобово на повну потужність. Тоді ми підвищимо нашу перевагу. Ми не говоримо про повну перевагу над ворогом в постачанні поки що перших партій. Але дуже важливо, аби була змога використовувати цей літак повністю, в повній мірі за його призначенням і за його функціоналом. І протиповітряна оборона, і нанесення ударів по наземних об'єктах. Це на сьогоднішній день важливо. І тут, знаєте, не можна воювати взагалі, щоб виключити будь-які втрати. Ризик, на превеликий жаль, існує. Це війна, це дуже небезпечна справа. Ми це всі прекрасно розуміємо. І для цивільних в Україні дуже небезпечно після терористичних ударів ворога, і для військових. Тому Безумовно, але треба давати можливість, треба збільшувати навчання пілотів, треба пришвидшувати постачання літаків. Організації Україна працює пришвидшеними темпами і зробила дуже багато для того, щоб прийняти літаки. І тут м'яч на боці Заходу. Тому тут не варто думати про те, що там репутація, імідж проти російської зброї. Треба діяти сміливо, рішуче і давати можливість використовувати літак наповну. Тоді це дасть змогу нам посилити наш вогневий вплив проти ворога на землі. Ось це, я переконаний, те, над чим треба зараз працювати. І, е, але навіть так, це все одно підсилення, і ми дуже чекаємо цих літаків. Справа початку боїться. Знаєте, нехай вже прилетять, нехай почнуть виконувати місії в нашому небі, а там step by step, крок за кроком, як у нас бувало з іншими видами озброєнь. І на завершення, президент Ердоган сказав таку фразу, що Туреччина може війти в Ізраїль, як заходила в Карабах, і як заходила в Лівію, так само в Сирію, і може війти в Ізраїль. Ну, тим самим Туреччина, Ердоган підтвердив, що турецькі війська були в Азербайджані. Не те, щоб це була таємниця, про це багато говорилось, але от зі слів президента Туреччини це можна зробити. І, вочевидь, могли допомагати в проведенні певних місій азербайджанській армії, що призвело до їхнього успіху. Власне кажучи, тут уже маски знято. А, ну, але сама суть, а, погрожувати Ізраїлю, а, на що нагадав йому вже відповів міністр закордонних справ Ізраїлю, що ще Саддам Хусейн колись погрожував Ізраїлю ввести армію в Ізраїлі, чим це для нього закінчилось. Тому, а, а закінчилось ми знаємо, як для Саддама. Тому, ну, така рішуча відповідь. Тому я думаю, що треба знизити градус напруги на сьогоднішній день, мабуть, і не, не вчиняти таких погроз, тому що Туреччина член НАТО, зрештою, і є спільні виклики. І треба розуміти, що Ізраїль бореться з терором, бореться з тими, хто хоче їх знищити. І це природньо. Ну, все ж таки ми бачимо, що Ердоган підвищує, скажімо так, прагне бути лідером всього світу, ісламського, мусульманського, але не думаю, що йому вдасться цього досягти, тому що є інші гравці потужні, Саудівська Аравія, Катар, маленька країна, але має дуже багато грошей і має дуже серйозні впливи. От, і тому, власне кажучи, не так-то просто. Є ще Іран, який теж проти Ізраїлю, але має свій там проєкт. Тому все ж таки, а Саудівська Аравія – це союзник Сполучених Штатів. І поки Саудівська Аравія – союзник Сполучених Штатів, і поки вони діють спільно, а я думаю, що жодних дій проти Ізраїлю не буде. А якщо й будуть, то вони можуть закінчитися погано. Дякую, бережіть себе і слава Україні!